Хочемо з вами привітатися. <laughs> Так.
Всім привіт.
Ми знаходимося на нашому малинникові, то все наш малинник. Тут є старіший, там є новіший. Хто недавно під'єднався, то добре, що ви під'єдналися. Обов'язково припишіться тут по документах, щоб все було нормально, офіційно, щоб у вас була приписка на нашому каналі Юний Ентузіаст. Тому що в нас тут відбуваються різні такі дивні і <laughs> дивовижні речі, от, різні пригоди, пов'язані з заробітком грошей, зі збором малини, з її збутом, з різними коливаннями, отакі от всяке. Ми вже готові до збирання, маємо тару, маємо луб'янки для збирання. От, маємо збирачів один і два.
Бажання маємо.
Маємо бажання і починаємо збирати і ділитися з вами новинами і різними нюансами. Хочу показати, що нам дозволяє знижувати собівартість малини. От дивіться, сьогодні в нас є який день? Понеділок, а виключив я крапельне зрошення в суботу. От, і дивіться, наскільки вологий ґрунт. Я не знаю, чи це сьогодні слід, це, мабуть, не сьогодні. Але от подивіться, от тут, де поливалося, який чорний вологий ґрунт. От, а там є в мене вон рядочок, де не поливалося. Тут отакий сіренький ґрунт. О. Так що, до чого я веду? Собівартість знижуємо за рахунок того, що поливаємо ж не кожного дня, не треба кожного дня поливати. Пополивалося воно день-два, потім кілька днів не поливається, потім дощ піде. Так що, отаким чином. Ну що, ми приступаємо збирати. Я укомплектований, Іванка вже десь там ген-ген, далеко збирає. Все, починаємо. Дивіться, яка малинка гарна. По її ціні. Я трохи здивований, що в коментарях час від часу появляються такі, ну якби, <laughs> що ви не вірите, що ціна п'ятдесят або більше. Бо у вас там дванадцять п'ятнадцять, ви кажете. Ну, дванадцять п'ятнадцять це не ціна, ціна скрізь однакова. Це просто, якщо ви нікуди не їдете, а ну, чекаєте, пливете по течії і от так, як би мовити, ну що вам дають, на що, як би сказати, ну, як захочуть, дають дванадцять, захочуть дев'ять, завтра може по два, хтось може більш совісніший, там по двадцять п'ять дає. Це якщо на місці. От до вас прийдуть і скажуть, ми даємо по стільки. А якщо ви десь поїдете і скажете, моя малина по стільки, то ціна буде інакша. Ціна вона скрізь однакова, ціна складається з собівартості, включаючи все, вирощування і логістику, і працю, і Ну, плюс якийсь навар зверху трошки. Звичайно, якщо в такі скрутні часи, от <laughs> лихий дві тисячі двадцять третій для малиноводів, то там заробити сильно або навіть собівартість посчитати так все по максимуму, десь чуть-чуть зекономив, десь туди-сюди, десь не допрацював там по цьому, по технології, щоб все здешевити. От, і ціна в нас, я хочу сказати, п'ятдесят гривень це середня. Наприклад, якщо ми, як я вже казав, що буду кумекати на рахунок упаковки, ми лоточками, були в нас кілограмові лоточки і лоточки по вісімсот грам. І ми людям казали, от вісім кілограм коштує п'ятдесят гривень, вісімсот грам коштує сорок п'ять гривень, здається, Іванка продавала. І порахуйте, скільки виходить за кілограм, якщо продавати е, вісімсотграмовими лоточками по сорок п'ять гривень. Це виходить кілограм десь п'ятдесят шість чи скільки там гривень. От. Кілограмові по п'ятдесят, а вісімсот грам, якщо по вісімсот грам в упаковці продавати, виходить п'ятдесят шість гривень кілограм. Це перше, на базарі продавала вчора. В іншому місті наша малина продавалася по п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. По п'ятдесят п'ять. Завтра вона теж буде продаватися п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Так що ціна така, якби всі отак вийшли, все своє порахували, чуть-чуть від'їхали від свого порога і сказали, от стільки коштує, написали табличку, там стільки. Щось супермаркет не боїться за двісті п'ятдесят грам ставити, е, скільки там получається гривень. Ну там вже не пам'ятаю, бачили в телеграм-каналі, я фотку скидав. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал, хто на YouTube підписаний чи не підписаний. Посилання на телеграм буде в описі, там теж є цікаві речі, різні такі пропозиції, нюанси, те, що нема тут в Ютубі. От. Або теж час від часу в супермаркетах ціна на малину гарненько запакована, гарненька малина стоїть, охолоджена, по скільки там, по двісті п'ятдесят гривень. І не боїться супермаркет ставити, і не боїться закупляти її. От. Так само, я думаю, не варто боятися, тому що це не є якесь здирництво, собівартість величезна. Навіть якщо по собівартості продавати, вже там чуть-чуть свою працю недооцінити, ну то все одно. Так що я до того вів, що ну чого ви не вірите? Чесно, у нас малина по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень. Це якщо в роздріб. А оптова ціна сорок гривень в середньому на опт зараз малина йде. Ну, але це невеликими партіями і не безмежними кількостями. Це беруть ті люди, які їздять на базар в столицю заробляти. Якщо ви самі в столицю поїдете, то від сімдесяти до ста в середньому будете продавати.
Життя малина, життя полуниця. Поки ми тут, хочу, щоб поливалась полуниця. Малину не треба поливати, а полуницю треба. Тому зараз мені треба перекрити всі краники на малині, а полуниця хай поливається. Подивимося, збавимо трошки чи додамо тиску, щоб нормально було, бо скоро будемо її пересаджувати десь через тиждень. Треба буде ще поле підготувати. Знов з мотоблоком будуть відосики. Хто любить такі відео з мотоблоком, з роботами. Так що під'єднуйтесь до нашого каналу, буде цікаво. До речі, ще ж буду косарку випробовувати. От вже поняв, вже поняв, як її вчепити з ваших коментарів. Не вистачає мені всіх ключів. Треба, а набора не хочеться купляти. Я не великий мастер там, щоб мені наборами ключі купляти. Можна сказати, взагалі не мастер, мені зовсім не треба таких. Одного ключа куплю, такого, якого мені треба, там на двадцять чотири і все. А решта там ще деякі маю. Так, переключаю зараз я тут краники. Хай поливається полуниця. По полуниці, до речі, на нашому каналі теж є плейлист, як ми що, як ми її продавали. Кому цікаво, заходьте на каналі списки відтворення, там листайте, шуршіть, дивіться те, що вам цікаво. Так, поперекривав я лишні краники і чую, як тут скрізь шипить, капає. Почала відростати, а то ж я її був скосив. О, як гарненько поливається. Отак зробимо, щоб воно трошки далі поливало. Але ні. У, дивіться, скосив. А тут ще є полуниця. Зараз ми її помиємо. Зараз ми її помиємо. І ще й цвіте. Бачите? Відразу на неї охочих з'їсти багато. Тут ще зелена є. Почала знов. О, дивіться, скільки зеленої. Це добре я зробив чи погано, що я її скосив? Отак ми трошки отак зробимо. Да. Може, й ще десь є. Ха.
Ну, поки що більше ніде не видно. Але поливається гарненько скрізь. Отам є поломана крапельна стрічка, але я не ремонтую, воно собі ще краще поливає. Все нормально. Полив працює. Вон, біля води.
Оце?
Ага.
Ото то клубніка.
Ну.
<laughs> То два урожая буде?
Давай. Будемо скоро її садити. Давай мені тару, бо я вже не можу так працювати хочу.
Ну то дивися. Ей.
Бо я до роботи дуже крепкий хлоп. Ми побачили з Іванкою, що врожайність впала дуже. Але чекаємо, от, аж поки почнеться новий врожай. На таких корчиках, на яких ми ще не збирали. Дуже чекаємо. Всім, хто заказував саджанці малини, скоро буду надсилати номер карточки для того, щоб ви переказували оплату за малину. От, і будемо надсилати в жовтні, того що так ми будемо точно знати, скільки ще в нас, скільки ще ми можемо брати замовлень. А то, якщо не оплачено, то воно потім і так якось то передумав, то ще щось, а так вже все серйозно. Записано, оплачено і в жовтні буде відправлено. Нагадую, що Зюгана і Полана. Ціни в телеграм-каналі. Як зв'язатись через телеграм-канал. Підписуйтесь, посилання є в описі. А якщо у вас е, є якісь свої гарні сорти, які ви хочете запропонувати глядачам каналу Юний Ентузіаст, ви можете це зробити. Зв'яжіться зі мною, тому що я вам допоможу в цьому питанні. Зв'язуйтесь, пишіть на телеграм, або якісь інші, може, у вас є пропозиції. То я рву полану. Перший рік у нас вона. То як ми зараз продаємо нашу малину? В основному продаємо двома способами. Перший спосіб – це даємо під реалізацію. От. Або тим людям, які хочуть продавати малину, не маючи ніяких зобов'язань, продали, то продали, не продали, то не продали, продали, то заробили, не продали, то не заробили і не втратили. Я приїхав, забрав. Або продалося на наступний день, або зробилося вино. І другий метод – це на базарі. Я вивожу, Іванка продає. От. Цей метод самий прибутковий – продавати на базарі.
Тому що під реалізацію, коли ми здаємо, там е, людина отримує, ну, десять-п'ятнадцять гривень на кілограмові приблизно. І, але це сприяє підвищенню ціни в місті, тому що, ну, кожен хоче заробити трошки більше і, відповідно, збільшується ціна. Так само і ви, якщо ви щось продаєте, ну напишіть в Фейсбуці, візьму під реалізацію малину, і вам будуть нести, і ви будете собі ні до чого не зобов'язані заробляти. Тому що малина не в кожного є, а в кого є, той хоче її продати, може не вміє, може не знає як. От, а якщо ви маєте малину, то теж напишіть, здам під реалізацію малину. І таким чином, де б ви не були в Україні, в вашому місті буде підвищуватися ціна на малину, тому що буде продаватися вона дорожче, ніж беруть заморозки. Всі говорять про ціну, е, по яких, по яких цінах беруть заморозки. І всі думають, що вау, то така ціна. Ну це беруть заморозки, хай собі заморожують. А можна продати і в роздріб, тільки треба знайти багато продавців. От, а вони є, просто, ну це ж незвично. Це не є все-таки от популярне брати малину під реалізацію чи здавати малину під реалізацію. А ви зробіть це популярним. Фейсбук вам в цьому допоможе в вашому місті і піднімете потолок ціни на малину. Я так роблю в своєму місті. Шукаю таких, хто хоче продавати, хто продає щось своє, даю їм. А якщо ні, робимо вино, продаємо потім. Е... Ні, не продаємо, а хто хоче покушати наше вино, можемо відправити, але за пересилку треба нам гроші за, за пошту, стільки, скільки ми скажемо, щоб ми не були в убитку. Отак. От. Так що, якось так, такі то справи. То якщо ви гребінка і щось продаєте, або хочете продавати нашу малину, пишіть в Телеграм. Так само і по саджанцях. Якщо у вас є якісь класні саджанці, сорти, от там ви кажете, наприклад, там от такий-такий сорт у мене є. Можете, наприклад, можемо зробити так. Ви присилаєте мені штук десять там, чи скільки хочете. От, ну, хоча б там десять штук присилаєте. От, і я роблю розпаковку, показую, як ви запаковуєте, чи можна вас замовляти, які сорти. От, і все. І, ну, може хтось замовить теж. Так що думайте. Дивіться, в нас от є ще така малина, гілляки гнуться, вона вже переспіла для продажу. Але для вина вона просто супер. І я вирішив її тут нарвати спеціально для вина, бо мені так сподобалось вино робити з малини. Так ароматно, воно так пахне. Просто що трошки дорого виходить. Цукор дорогий, малина, якщо рахувати по собівартості. Тоже враховую. Потім що? Відра купив, потім <laughs> е, що ще, що ще? Марлю треба купити чистеньку, рукавички або кришки з гідро, гідрозатвором.
А робити дуже приємно. Мішаєш його, воно так пахне. Клас. А оця малинка суперова, така дозріла. Рву спеціально для вина. Хм. Як так зачіпаєш, то падає, як трусиш, то не облітає. Малини тьма тьмуща, як золото. І я не знаю, який це сорт, і ми тут не рвали довго. Завжди тут або часу не вистачало, або забували. І от вона вже вся переспіла, якраз тільки для вина. Не знаю, який це сорт, але дуже мені подобається. Так, нарвав я от ще, скільки тут десь може півтора кілограма десь так. Сьогодні я робив вино, досиплю оці малинки до сьогоднішнього вина, буде клас. А ще в нас є дерево з такими сливками, з товарним виглядом. Я думаю, завтра їх толканути для містян. Тільки не знаю, як на них ціну скласти. Зараз візьму порожнього ящика і обірву. А то падають, ми за них забудемося і толку не буде. Рву сливки, але їх тут не так багато, як я думав, і тягше рвати, як я думав. Але дивіться, як класно вон. Бачите, во сливка собі, гіляки нема, просто от, дивіться, во, зі стовбура просто виросла. Во. Прямо зі стовбура. Цікаво. Ай, колиться всю. Вони вже багато гнилих є на дереві, якщо хочете знати. Гнилих і робочливих. Їх то виглядає багато, але реально таких гідних, достойних поваги залишилось мало. Так що просто буде їсти. Продавати їх не будемо. От, дивися, то гнила, то робочлива. Але й багато є нормальних. Багато вже бачу на землі лежить, що ми просто малина, малина. А тут ще й сливки були. І груші були. Ай, колеп. Шкрабає по ребрах. Ні, я їх всіх сьогодні точно не обірву.
Це точно. Бо ми вже тут трохи давно, їсти хочеться. Ми з собою тормозка не брали. Ай! Та й не знаю. Хай будуть, ще колись нарвемо. Вони ж довго, мабуть, не можуть зберігатися. Вони вже високо. Може, іншим разом. Ну, дивіться. Отака, якщо вона в такій пилюці, то скоріше за все там вже вона гнила. Але коли така тверденька, то скоріше за все, що ще нормальненька. А коли така м'якенька, то вже вона ненормальненька. Але знайшов я таке місце, де можна ще трошки порвати. Ай, вдарився. Так, вдарився там в таку залізяку, цікаво, чи нема кровушки богатирської там на голові. Не видно? Не знаю, мені не видно. <laughs> Ладно. Сподіваюся, гаразд. На кепці нема, значить все нормально. До речі, отой столик такий. Він так мене, цей от, е, дивіться, він отаку дирку має. Десь утюг на ньому стояв чи що. Тут він трошки вже порозлазився. От тут щось відлітає. Так що, ви думаєте, на що я вам його показую? Це скатертина, ми його застеляємо, але скоро буде його преображення повністю, метаморфоза. Побачите, так що очікуйте дуже скоро. А зараз подивіться, що в нас тут по урожайності вийшло. Зараз покажу. Ну, нарвав пару штук, то не для заробітку, то так буде їсти. Тільки як його тепер поставити? На малину ж не поставлю. Ага, отак ми зробимо зараз. Чик. Чик. Оце можна не тут возити, а там. А це сюди, це сюди. Це сюди. Це теж сюди. А це туди. Все, в акурат, все мені стало. Так, сьогодні в нас не густо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять з половиною кілограмиків. Ну і на вино десь півтора кілограма.
Ну так. Бо вже кажу, урожай впав, тепер вже аж як ті пагони дозріють, то тоді буде новий. Каже Іванка, що вже надоїло, добре, що урожай впав. Добре, що впав урожай, того, що нам треба косити, нам треба підготовляти ґрунт під посадку полуниці, нам треба пересаджувати полуницю. От, а то все тільки малина, малина, малина. Треба вже іншими роботами займатися. Мотоблока висувати, косарку чіпляти, щось робити туди-сюди, газувати, їздити, бурчати. Так що далі буде цікавіше. Підписуйтесь на канал. Все. І вподобаєчку поставте, будь ласка.